Вітаю вас, друзі, вітаю. Вівторок, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Звільнили Залужного, не звільнили Залужного, звільнили Залужного, не звільнили. Так що, що ми робимо, друзі? Ну що ми робимо? Не на це треба зараз звертати уваги. Не на це. Ось на що треба звернути увагу і ось тут працювати. І, і що нам треба робити, я зараз скажу далі. Чому звільнили чи не звільнили, чому Порошенко в Брюсселі, чому нам треба вести себе по-іншому. Так от, суд не обрав запобіжний захід екс-керівнику департаменту Міноборони Олександру Лієву. Суд не обрав йому запобіжний захід, а він є фігурантом у справі про заволодіння майже півтора мільярда гривень закупки на боєприпасах. На боєприпасах, друзі. Затримали його двадцять сьомого і вчора не обрали ніякого йому запобіжного заходу. Все нормально, гуляй Лієв. Гуляй парень з Криму, який був міністром туризму Криму, да, який там приїхав, і тут він пішов уже по щаблях, і вже він Міністерство оборони, вже він на снаряди закуповує, турист закуповує снаряди. Це те доказує, це те доводить, що там одна контора, що ми, люди, чомусь цураємося, боїмося, боїмося піти до мера, боїмося, ми їх обрали, ми до них боїмося, а вдруг прийдеться звернутися. Це що у нас, друзі? Що за у нас поведінка? Яка у нас поведінка? Це ми плачемо, знову бідних візьмуть на фронт. Візьмуть! Ну візьмуть, якщо ми так будемо сидіти, якщо ми навіть написати нічого не хочемо, флешмоб ніякий зробити не можемо. Ну що це таке? Ну тут далі, ось на що потрібно звертати увагу, а на те, знімуть Залужного чи ні. Від цього нічого не зміниться, я далі також вам скажу. Взяти Лієва на поруки висловили бажання шоумен Олександр Підан, друг Притули. Друзі, товариші і браття. І заступник секретаря ер ен бе о Андрій Демартінов. Вітаємо, Олексій Данилов. Олексій Данилов, у тебе такий заступник. Що далі? Я ж кажу, одна контора, ребята, друзі мої, блін, вони всі отам от знущаються над нами. Про Залужного. Я хочу, ні, я хочу спочатку подякувати справжніх українців. Я хочу подякувати тих, хто дійсно, дійсно любить Україну, дійсно є українцями, дійсно є ми, ну, народом України. Я хочу подякувати Майстренка Єлизавету Монобанка, Бондарчук Ганну, Даниленка Тетяну, Григорєва Сергія, а також Дремлюх Надію і Богдана. Друзі, це мої друзі, це, ну, я, я вам щиро дякую. Надієчка, Богдан, тримайтесь, держіться ви там, ви в Канаді, ви там працюєте, тяжко вам там, але ви допомагаєте кожного місяця, ви допомагаєте і робите, і різне у вас буває.
Бережіть себе. Бережіть себе. Йдемо далі. Дивіться, в сучасній історії у нас були різні приклади, коли призначення на посаду керівників силових відомств були різні чутки, вкиди, прощупування. Знаєте, навіть укази були, які не відповідали дійсності, ці укази. Різні призначення, потім відміни, потім це було взагалі фотошоп чи ще щось. Друзі, ніхто, окрім тих, хто приймає рішення, приймає рішення по головнокомандувачу, Верховний головнокомандувач, тобто по Залужному приймає рішення Зеленський, ніхто нічого до кінця не знає. Ніхто! Повірте мені, ніхто до кінця нічого не знає, крім того, хто приймає рішення. Тому стежте за тим, за чим треба стежити. А не стежте за тими колами, кругами, тими бульбашками на воді, колами, що розводяться по воді. Що ви, що ми робимо? І пішли, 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 чутки, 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 чутки. Моя позиція. Треба звільняти Залужного. Я вважаю так. Далі, далі вже ви самі там думаєте, знаєте, що в нашій державі можуть будь-які кадрові перестановки. Все може бути, як і в будь-якій державі самостійній. Але я знаю одне, що Порошенко, його адепти і його фанати, сектанти, будь-які, це вже й прості люди, будь-які, вони готові розірвати країну на частинки, на будь-які частинки, на все, аби прибрати Зеленського і ради, заради хворобливих амбіцій свого, я не знаю, як ви його назвати. А ми підтримуємо. Навіщо ми це все пишемо, кажемо? Розумієте? На цей час ми не бачимо, звільняв, звільняв Зеленський головнокомандувача чи не звільняв. Працює він, ми не знаємо. Офіційного нічого нема. Ми не бачимо, писав Залужний рапорт про відставку чи не писав. Ми не бачимо, ми не знаємо, чи зробили Залужному пропозицію, чи не зробили якусь іншу. Ну, ми цього не знаємо, тому що немає офіційно. А Залужний – це офіційна посада. Як і президент – це офіційна посада. Що, що ми обговорюємо? Кого? Порошенка? Березу? Кого? Якого? Кого? Ну заспокойтесь, ну станьте дорослими, ну друзі. Ну ми дітки отакі, хоча нам уже по вісімдесят, по сімдесят, отакі з дев'яносто першого року. Ну коли ми станемо думати? Ми не відповідаємо ні за що. Навіть за свої родини не відповідаємо. А це ж і, і, і якість родини. Зустрічався б Зеленський з Залужним чи не зустрічався? Ніхто не знає. Можливо, зустрічався, можливо, не зустрічався. Вони цього не сказали.
Ну навіщо це все? Пропонували посаду йому чи не пропонував Зеленський? Не знаємо. Навіщо це обсасувати, обговорювати? А ми знаємо одне, що якщо підпишетесь, то канал буде розвиватися, ви будете допомагати йти правді в Україну. Якщо ви поставите вподобаєчку, це допомога каналу. Друзі, донати, це спальники, це ось е, обіграчі, обігра... обіграчі, об... обігравачі. <laughs> Так. Це багато інших речей. Оце ми робимо, і ми робимо це для себе. Якщо... І ми повинні зрозуміти, чому Порошенко зараз в Брюсселі. Я не... От, в общем, я хочу зрозуміти, і я зрозумію, і я десь розумію. А я не розумію інше, що, вибачте, обісралися і випустили. А ви бачите стик? Порошенко в Брюсселі, зі згоди Залужного запускається оця інформація про звільнення. Це ж прощупування, це вкид, це що буде. А Порошенко в цей час шукає в Брюсселі тих, з ким може говорити, да, якихось політиків, неважливо, які, які можуть далі рознести. А Зеленський робить розбрат, він, він настраює, ось, знімає Залужного, а армія вся за Залужного, і він хоче здати Україну, щоб армія прийшла в Київ. Ви бачите, він настраює армію проти себе, та бред це. Ви бачили е, хоч когось з військових, які... Ось давайте так, ми сьогодні ось, звільнили вчора Залужного. Ми проснулися сьогодні вранці. І що? Ну нема Залужного. Ну не головнокомандувач. А головнокомандувач будь-хто. Редіс головнокомандувач. Давайте так уявимо, Редіс головнокомандувач. Прокопенко, Денис Прокопенко. І що? От скажіть, і що? Що змінилось? Ну вже ніхто не зрозуміє, що е, зараз можна розкрутити будь-якого генерала. А можна повалити будь-якого генерала, як і президентів. Ми тільки не пишемо. От зараз Порошенко знову там в Брюсселі. Я не хочу про це казати, що як і про Данілова, що його люди йдуть брати на поруки Лієва. Так що там, замішані? Разом снаряди продавали, гроші брали за снаряди. Так і тут, хто випускає? Він поїхав в Брюссель. Напишіть флешмоб, от, друзі, от хто мене бачить, хто мене чує. Там перед, переглядів може бути три тисячі, може п'ять, може п'ятнадцять, може тридцять бути. Напишіть, Порошенко, звіт За поїздку в Брюссель? Порошенко, де звіт за поїздку в Брюссель? Ми ж цього, ми навіть цього не робимо, друзі. Ну, ну що ми хочемо? Тільки, е, тільки здихати, тільки переживати, тільки молитися, тільки, ну так не буває. А ось якщо вийде тридцять запитів до Порошенка, що ти робив в Брюсселі? Нічого. Він там настраював Європу проти України. Чим? Для, чи, який інструмент? А, він там е, боровся з Зеленським, щоб, щоб скинути Зеленського шляхом настраювання Європи проти України. От зрозумійте це. Він поїхав туди, тут піднімають кіпіш, і він пішов проти Зеленського. Да? А може знімуть. А зараз не дадуть йому е- репи. А ви тут гиньте. Це ж Зеленському не дадуть, а я потім його звинувачу. Зеленському не дали репи, Зеленському не дали мардери, Зеленському не дали гепарди. А, а, а наших людей тут... Ось який він поганий президент. Ви що, не розумієте, що твориться? Ну робіть флешмоби, ну, ну не бійтесь, ну пишіть. Я не знаю, як, я, я, як це доводити, як це показувати, як це розказувати. Вони отак їх, отак в державі. Але вони так працюють. І більшість, я вам хочу сказати, безкоштовно працюють. Так, там є боти, там є проплачені. А простий народ, він задурманений. Я хочу сказати, не думаючи, взагалі не думаючи, ні про що ніяк. Залужний, да, як ото було, Ющенко. А що Залужний, скажіть? Яка битва? Яка війна виграні? Що? Ні, він каже, дайте п'ятсот м'яса. А Зеленський питає, а навіщо стільки людей? Доведи. А він каже, ні, ви дайте. Ось і все. Я вам дякую. До вечора. Україна переможе.